Вітаю, друзі, це телекомпанія «Март», це програма «Діалог», я Віталій Мехеда, і з нами сьогодні Віталій Шевченко, директор комунального підприємства «Експлуатаційне лінійне управління автомобільних доріг», відоме серед загалу як «ЕЛУ автодоріг». Добрий день, Віталій Володимирович.
Вітаю вас.
Раді ми вітати вас в нашій студії і почнемо, власне, з експлуатації наших автомобільних доріг міста Миколаєва. Минулі вихідні відзначилися в місті такими досить серйозними опадами. Ну і, відповідно, як завжди, ці опади стають певним випробуванням для наших дорожніх систем, для систем зливової каналізації. Як оцінюєте, як відпрацювали?
Ну, зі свого боку хочу повідомити про те, що ми експлуатуємо досить давно наші лівньові каналізації. Десь вони вже застарілі, десь вони вже замалі, тому що покриття в місті стає дедалі більше, зелених зон дедалі менше. І, звичайно, якщо опади стабільно звичайні, то їх хватає, цих лівньовок. Якщо вони там чуть більше, то їх, звісно, не хватає. Що ми бачимо на Дормашині, що ми бачимо, це підтоплення. Ми за <clears throat> попередні два роки зробили дуже багато поліпшень, тобто зробили більше отвори в лівньових колодязів, зробили додаткові відводи, тобто додаткові вітки, де у нас є ще лівньові колодязі, які скоріше приймають воду, яка вище по дорожньому полотну. Але коли води забагато, то вона не справляється. Ну, ми це бачимо, ми розуміємо. Ми е, цього разу навіть спускали ту, ну, туди е, камеру і дивились, як швидко він наповняється, цей канал. Тобто ми ще шукаємо ще, ну, вирішення цього питання, чи канал розширювати, чи його переносити, переключати якісь канали, вітки, які в нього врізаються на деяких ділянках до других каналів. Тобто це питання залишається для нас ключовим. Це сама болюча точка в системі лівньової каналізації в місті Миколаєві. Також ми бачимо деякі проблеми на Намиві, але Намив, ну, сугубо це на мою думку, тому що ми радимось зі спеціалістами із інших міст. У нас Намив був збудований десь приблизно двадцять п'ять-тридцять років тому. Це, по суті, була річка, і пісок, який туди намивали, він, звісно, за ці тридцять років він просів, він став чуть нижче. Це ми бачимо по уровню лівньових трубопроводів, які там залягають, що вони на сьогоднішній день вже в рівень з річкою. Тобто вода сходить, але вона сходить дуже повільно, тому що якщо б вона була вище за рівень річки, вона б сходила швидше. А так як вона вже на уровні, то ми констатуємо, що десь приблизно років через п'ять-десять, ми з вами можемо зовсім побачити іншу картину, що вода буде сходити ще повільніше і, ну, буде погіршуватись саме на намиві. Тому зараз е, департаментом Ж К Х запропоновано рішення по поводу проєктування е, частини лівньової каналізації мікрорайону Намив. Тобто, звісно, це не буде производитись, е, ну, проводитись е, за час війни, але коли війна закінчиться, то це буде одне із пріоритетних завдань для департаменту Ж К Х та для нас, тобто вирішення конструктивних е, змін для намиву, для того, щоб нові лівньові каналізації працювали, відводили воду так, як вони повинні робити.
А тут, напевно, ще маємо поговорити про те, що, ну, скажімо так, суб'єктивний людський фактор включається. Десь приблизно тиждень тому міський голова Миколаєва Олександр Сенкевич у своїх соціальних медіа показував засміченість одного з колодязів на вулиці дванадцятій Повздовжній. Засміченість, ну, <laughs> вибачте, всяким хламом. І це, очевидно, також проблема.
<clears throat> Є така проблема, і якщо, ну, как би за дванадцяту продольною говорити, значить, цей колодець неодноразово виглядає саме таким, як міський голова його показав на картинці, якщо він її показував. Тобто він забит бутилками, банками, склянками, тобто таким сміттям, яке явно не могло пролізти в отвір лівньової каналізації, тобто і воно туди потрапляє саме через життєдіяльність, життєдіяльність наших мешканців того мікрорайону. Це мені не зрозуміло, чому це трапляється за короткий проміжок часу декілька разів, тобто або навмисно, або люди просто не розуміють, що ця лівньова каналізація – це поліпшує їм життя, коли у нас йде, йде дощ. Ну, але працюємо, будемо думати, як їх вичищати, заварювати, щоб туди, туди нічого не потрапляло, може якісь сітки ставити. Тобто наразі ми їх поки чистимо. Якщо ми будемо бачити, що це трапляється вже там в третій раз, ну якщо це буде там і в п'ятий, і в десятий, ну будемо приймати якісь міри, там будемо, тобто, що камери будемо ставити для того, щоб побачити, хто це робить.
Ну, а за великим рахунком, от якщо ми говоримо про зливові безпосередньо мережі, яка їх протяжність на території міста і загальний стан? У вас вище прозвучало, що так чи інакше, ну, вони, прямо скажемо, не нові.
Угу.
І, а, ну, ми ж розуміємо, що не тільки побутове сміття, а просто, ну, ґрунт змивається як мінімум, і також його потрібно чистити. Тобто, як оця робота налагоджена?
Значить, <clears throat> в місті більше п'ятдесяти кілометрів це вся зливова каналізація, яка, про яку ми щось знаємо. Давайте навіть так. На балансі в нас приблизно тридцять два кілометри цієї лівньової каналізації.
Але постійно ведеться робота не тільки з, ну, з тими е, колекторами і з тими е, лініями, які в нас є на балансі, а й з тими, які в нас не на балансі. Чому? Тобто вони іноді поліпшують е, життя тим гілкам, які в нас, ну, балансові, і іноді потрібно вичистити не одну, не одну гілку, тільки нашу, а ще поряд якусь, для того, щоб вона, ну, ліпше і краще приймала цю воду на даному ділянку, тобто, ну, дороги. Е, ведеться така ж робота, що, ну, как би, по передачі цих балансов, небалансових гілок, які вони нами утримуються фактично, але вони не є наші. Тобто, тобто
Тобто вони взагалі безхозні, точно?
вони безхозні, да, але є розпорядження мера, тобто всі безхозні приводити до ладу, оцінювати, передавати нам на баланс. Після цього ми їх можемо вже е, десь відремонтувати, десь ми можемо їх там, ну, привести до ладу, там, розширити, там, поглибити. І тоді вони стануть, ну, стануть в наш ряд, тобто як постійний в наш план-графік для того, щоб ми їх обслуговували частіше і краще.
А як безпосередньо обслуговування відбувається? Це там, умовно кажучи, план на рік, чи виникає якась нагальна проблема, ну, умовно кажучи, там щось провалилося, щось, я не знаю, там заглибилося нижче нормативу, і туди відправляється бригада, і якось там все це доводять до ладу. Як це працює?
В нас є дві бригади. Значить, перша бригада займається тільки чисткою, і вони після кожного дощу і перед кожним дощом виїжджають, проглядують всі колодязі, прочищають поверхню на колодязі, тобто на решітки зливової, а також в самому колодязі, якщо це потрібно, подіймають його і вичищають. Друга бригада займається сугубо ремонтом. Ремонт – це після кожного дощу. Є підмивання, є провали, є просідання. Також є, наприклад, поломані, наприклад, поломані решітки, які там продавило там, ну, великогабаритний транспорт, там якась техніка, яка проїхала, там, придавила, лопнула, просіло. Тобто, а вже ж ми не можемо там всі там дві з половиною тисячі колодязів, які в нас на балансі, обслуговувати там буквально там за годину, за дві, але ми їх коли бачимо, проїжджаємо, ми ставимо їх в план-графік і робимо план-графік такий, щоб ми за місяць проходили що, щонайменше не менш ста колодязів, тобто, ну, відремонтованих. Тобто, один колодязь – це може бути там заміна тільки решітки, а один колодязь – це може бути заміна всього колодязя там, з трубою, там, з якимсь участком фундамента цієї, цього колодязя. Тобто ситуації вони різні, дуже різні. Але дві бригади, коли йде дощ, вони зливаються і в них є графік, вони проїжджають і дивляться саме на, на ті місця, де найбільш засміченість ми, ну, Вже, ну, как би за роки ми вже бачимо і знаємо, які лівньовки швидше засмічуються, які менше. І там, де швидше, дві бригади роз'їжджаються, і у кожного є своя зона відповідальності.
Попередній раз ми з вами в цій студії зустрічалися ще в січні двадцять четвертого року, ну і тоді фактично на початку року мова йшла про те, що не просто буде працювати підприємству в умовах складного міського бюджету дві тисячі двадцять четвертого року. Ну, фактично, там без малого відпрацювали два квартали. Що, що на практиці маєте?
Я приведу вам такий приклад. Значить, щонайменше ті латки, які ми робимо на дорогах, вони стали втричі менше, тому що ми...
Тобто ямковий ремонт все одно робиться.
Ямковий ремонт робиться, але взагалі він робиться тільки на тих дорогах, там, де висока інтенсивність руху. Тобто ми вже стараємось не заходити ні в які тупікові вулиці, тобто тільки магістральні. І ми стараємось карти робити щонай, ну, якомога мі, ну, менше, тому що по Д С Т У ми взагалі можемо цю яму зарізати там, ну, на мінімум. Але для того, щоб вона довше прослужила і не, не викришувалась поряд, тобто, як правило, потрібно знімати так, так названу сітку. Тобто сітка – це асфальт, який крошиться, тобто ми його бачимо просто як потрісканий асфальт, але коли проходить злива або мороз, він після першої зливи або першого морозу випадає поряд з цією латкою. Тому на сьогодні ми, в зв'язку з тим, що ми не маємо того бюджету, яка є потреба на цей рік, і потреба десь рази в три, в чотири більше, звісно, ми робимо тільки ями, а сітку ми просто не торкаємось, тому що ми, ну, не в змозі їх зробити по цьому бюджету.
Чи можна в цих умовах говорити про те, ну, я не знаю, про плани на теплий період року або про плани до кінця року?
Плани на теплий період? Ну, плани на теплий період ми бажаємо закінчити аварійний ремонт. Це сам, ну, саме найперше, найголовніше. На холодний період це, я вважаю, це буде вже підготовка до зимового періоду. Це соль, це суміш, це комбіновані дорожні машини, тобто підготовка їх. Машини готові, машини ми, я вважаю, що на цей період буде проблема не з машинами, а з водіями, тому що водії в нас їх поменшало. Ну, всім відома причина, я не буду її тут под, под, ну, підіймати. Якщо говорити за сіль і соляно, ну, піщану суміш, сіль в нас є, близько двох тисяч тонн у нас є в запасі.
Якщо зима буде стандартною, то нам цього вистачить. Якщо зима буде чуть холодніше, то будемо вирішувати це питання
А давайте уточнимо, а давайте уточнимо з приводу стандарта, тому що зима двадцять другого двадцять третього була, ну, прямо скажемо, теплою. Зима двадцять третього двадцять четвертого також, особливо нас там не, як це, не хочу сказати, не балувала морозами, тому що в наших умовах, ну, не сильно доводиться радіти морозам і снігу.
теплою.
Але зими зараз теплі. Для вас що стандарт?
Ну, стандарт – це тепла зима. Ну, для нас.
Тобто, умовно кажучи, ті, тих запасів, які є, от вони розраховані.
Повинна вистачити. Але якщо ми будемо бачити, що є прогнози на більш холодну зиму, будемо контрактуватись, будемо виносити це питання на розгляд нашої бюджетної комісії. Ну і вони будуть вирішувати. Якщо скажуть, що повинні добирати, будемо добирати, контрактуватися, добиратися. Якщо ні, то ні.
Є ще одна важлива тема. Вчора в нашій студії був заступник Миколаївського міського голови Сергій Корінєв, і там серед іншого мова зайшла про проблему переробки будівельного сміття, яке утворилося через ворожі артилерійські ракетні обстріли. На жаль, Миколаїв досить серйозно постраждав від цієї біди, від дій окупантів. І, власне, цього добра накопичилося. Ну і Сергій Миколайович сказав, що місто досить серйозно просунулося у напрямку вирішення проблеми, і він прямо сказав, що саме ка пе «ЕЛУ автодоріг» безпосередній оператор, який буде вирішувати цю проблему. Як ви бачите ситуацію, як її оціните, в якій стадії ми зараз знаходимося?
Ну, мабуть, майбутній оператор, тому що є програма, програма японська, є компанія, яка допомогла нам обладнанням. Обладнання це вже приїхало, а саме три великі машини по переробці цих відходів від зруйнованого, ну, від, від зруйнованих будівель, да, там, споруд.
Будівель.
Саме це обладнання ще не вистачає однієї машини, яка повинна прибути десь, десь восені, ну, до зими повинна прибути. Значить, під цей, під цей проєкт вже виділили земельну ділянку, під цей проєкт зараз розробляється проєкт, вся технічна документація, яка потрібна, вивчається. Тобто я вважаю, що десь близько місяців, мабуть, п'ять це нам потрібно для того, щоб цей проєкт хоча б, ну, навчитись реалізовувати. Тобто, і близько місяців сім, і ми почнемо його вже реалізовувати. Що це таке? Це обладнання по переробці і сировина, яка буде залишатися від цього, від цієї переробки, вона повинна стати ресайклінговим сир'йом для нашого будівництва, для будівництва доріг, для підкладки там по цій дороги, для будівництва, може, в сфері Ж К Х. Також його можна використовувати для виробництва асфальтобетонної суміші. Ось, наприклад, це приклад, але, ну, тим не менш. Значить, є страни, які, які це ресайклінгове сир'йо використовують як базове, і в, в, ну, в, в структурі асфальтобетонної суміші до сорока відсотків використовується саме це сир'йо, яке вже було колись асфальтом чи будівлею, чи там камінням якийсь, ну, якимось.
Ну, зрозуміло.
Да, це надає змогу зробити, ну, меншу стоїмость цього сир'я, яке потім, потім використовується в будівництві. Цей проєкт досить великий для нас, але я вважаю, що ми справимося з цим викликом і будемо навчатись для того, щоб це сир'йо дало нам змогу зменшити наші, як сказати, використані кошти на потреби обслуговування і експлуатації міста.
Ну, а вже якось проявляється механізм, я не знаю, навчання персоналу, наприклад, чи, можливо, він вже навчається.
Е, ні, персонал, значить, поки що ми вивчаємо нормативно-правову базу, тобто що для цього потрібно. В нас заплановані деякі кроки з нашими представниками з Японії, тобто вони будуть проводити нам два навчання. Це буде персонал, це буде технічний персонал і інженерний персонал, тобто ті, хто будуть ці, цими машинами оперувати. Але я вважаю, що це буде восени навчання.
Ну і ще, напевно, одне питання, яке маємо розібрати – Миколаївські мости. Коли ми в січні з вами спілкувалися, тоді мова йшла про те, що мости вже передані державі, але оскільки безпосередньо ЕЛУ автодоріг довгий час займалася, ну, обслуговуванням їх, експлуатацією, то саме на нашому комунальному підприємстві є унікального рівня підготовки фахівці, які здатні з цією всією історією працювати. І, власне, мости вже були державні, а миколаївські комунальні працівники ще продовжували там надавати допомогу. Що сьогодні?
Значить, перші два місяці після передачі цих мостів ми дійсно виконували цю роботу, ми їх обслуговували за договором субпідряда, але на сьогоднішній день у служби відновлення інфраструктури є головний підрядник, вони зараз навчаються, вони десь іноді звертаються за допомогою, ми, звісно, допомагаємо, але на зараз вони обслуговують його самостійно. Тому якщо буде потреба, то будемо долучатися до цього.
Можливо, ще одне питання по Широкобальському мосту. Він залишається в міським.
Так.
Там був ямковий ремонт, на ньому проводився, наскільки я пам'ятаю, безпосередньо вже в цьому році.
Так.
Ну, можливо, якісь плани, перспективи. Що думаєте з цього приводу?
Ямковий ремонт – це зазвичай Звичайна річ, тобто ми його можемо проводити там три, чотири, п'ять разів на рік. Ну, якщо це потрібно, ми це проводимо. Там є невелика проблема з пішохідною зоною, тобто після обстрілів, після обстрілів ну, десь появились такі тріщини на плітах, але ці пліти не несущі, ну, не несучі, і ми їх зараз плануємо заміняти. Тобто зараз ми підняли ці плити, підняли цю технічну документацію і шукаємо спосіб, тобто як ці пліти виробити нові і замінити або частину, які покришені, або, можливо, навіть і всі. Тобто будемо дивитися, як вже буде, ну, дозволяти нам бюджетна частина цього року. Тобто, ну, але плануємо. В цьому році плануємо.
Добре. Будемо сподіватися, що плани будуть реалізовуватися і з'являтися нові плани, і вони також будуть реалізовуватися. Дякую за інтерв'ю, дякую за ваші відповіді і разом до перемоги. Дякую.
Дякую вам теж. Навзаєм.